Всім привіт! Сьогодні ми з вами навчимося виконувати різні циклічні рухи. Перший циклічний рух, який ми навчимося з вами виконувати, називається приставний крок. Це один із важливих вправ, який покращує техніку бігу. Діти, для виконання вправи ми стаємо боком, одним плечем в напрямку руху, якого ми робимо. Дивимося вперед, руки розслаблено працюють. Не первісно одна з другою, а синхронно. Ось так. Вперед, назад, вперед, назад. При цьому важливо зберігати баланс корпусу. Таз стабільний під центром маси, а стопи напружені в момент дотику, активно. Коліна не зігнуті, а прямі. Отже, я вам зараз покажу саме виконання, а потім розкажу про всі нюанси, на які слід звернути увагу. Я вам показала вправу. І так, мої руки були розслаблені і махово допомагали мені зловити баланс корпусу. Таз знаходився під центром маси, стопи були напруженими, а також я не забувала про погляд, який необхідно тримати вперед. А зараз ми з вами навчимося виконувати другий циклічний рух, який називається ходьба випадами. Нога, яка виноситься вперед, ставиться зігнутою на всю ступню. Нога, яка залишилась позаду, ставиться на носок. Поштовх відбувається носком ноги, яка стоїть позаду, руки на поясі. Отож, погляньте. А чи знаєте ви, як правильно бігати? Якщо ні, то я вас зараз навчу. Біг має бути вільним, легким, з природніми рухами рук. Руки мають бути напівзігнуті в ліктях. Ось так. Пальці вільно зігнуті, але не стиснуті в кулаки. Ось так. Бачите, легенько. Бо якщо ми їх зіжмемо в кулачок, тоді нам буде набагато важкіше бігати. Під час бігу руки рухаються вперед, вгору, приблизно до рівня грудей, дещо всередину. Ось так. Зігнута в коліні нога під час бігу ставиться на передню частину ступні, тобто на носочки, аби наше приземлення було легким і без травматизму. Тулуб має бути трішки нахилено вперед, голова з ним на одній лінії. Не забуваємо слідкувати за правильним диханням під час виконання бігу. Пропоную вам спочатку подивитися, як виконується звичайний біг, а потім виконати.
Зараз ми з вами спробуємо виконати біг на носках. Отже, ногу слід ставити на передню частину ступні, не торкаючись п'ятою підлоги. Крок широкий, темп швидкий. Рухи рук мають бути спокійними, розслаблені в такт крокам. Високо їх не піднімаємо, можемо поставити на пояс. Отже, пропоную вам спочатку подивитися, а потім спробувати виконати. Ви вже знаєте техніку виконання звичайного бігу. Ця вправа виконується енергійно, широкими рухами. Необхідно під час звичайного бігу робити поштовхи вперед, вгору. Пропоную вам спочатку подивитися техніку виконання цієї вправи, а потім спробувати виконати її.